Як стверджують досвідчені спеціалісти, помідори на насіння зривають ті, що ближче до стебла ростуть. Я ж зриваю самі крупні та гарні, які мені подобаються. Вони в мене з тиждень ще влежуються, гарно, щоб були дозрілими. Потім я починаю, як то кажуть, випускати насіння. Розрізаю впоперек, як на відео, ложечкою вишкрібаю або ж просто видушую руками у баночку. Заздалегідь на аркуші паперу пишу назви, якщо вони мені відомі, або у кого я брала помідори, бо найчастіше я вибираю саме з грядки, якщо у когось побачу ті, які мені сподобалися. Банки я прикриваю кришками і залишаю для бродіння на декілька днів. Тут не принципово, від чотирьох до семи днів. Вичищені помідори я протушковую на томат. Все має йти в діло. Ось і перебродили помідори, тепер можна промивати. Це не є якимось там ноу-хау, але для молодих господиньок це може знадобитися. Влити в баночку з насінням воду, розбовтати. На дно осідає гарне якісне насіння, наверх спливає пусте. І так промити разів три. Погляньте, яке чистеньке, гарненьке залишається насіннячко. На сито потрібно покласти шматочок марлі або тканини і швидким рухом вилить насіння. Так воно чітко все вихлюпнеться, і баночка залишиться чистенькою, і не потрібно буде його звідти вишкрібати. Віджати гарно рідину і залишається просто витрусити насіння на аркуш, який вже підписаний, щоб не переплутати. Скільки я господарюю, стільки і вирощую свої помідори. Ділюся з сусідами. Да, простіше піти на базар і купити готову розсаду, але я тружуся, мені це подобається, я цим займаюся. Чергову партію знову готую. Такі всякі цікаві червоні, рожеві, жовті, черіки, грушки. А хай буде. А